От подивіться, люди, це наша громада. Ви не маєте права лізти в криницю. Давай, я з- все знімаю. Хай сидить. Ви не маєте права лізти в криницю. Нельзя, нельзя. Давайте, я буду знімати, поки ви будете стояти. Да. Мені до лампочки, мені до лампочки. Все, все. Успокойся. Успокойся, бо я тебе зараз успокою. Ви вставайте, факт на лицо. Успокойся. Подивіться, о, виліз жид. Хто слідуючий? Залазьте. Давайте, давайте. Давайте, співайте, співайте, я вас. Нічого. От.